Що я замовила на Temu? Ось такий <clears throat> олівець восковий для укладки волосся. Прийшло в такі коробочки, гарно запечатане. На коробочки ми бачимо також різні надписи, але вони всі в нас йдуть на китайській мові. Тобто на нашій мові тут нічого ми не прочитаємо. Відкриваємо цю коробочку, витягуємо ось такий, ось такий олівець, олівець для укладки волосся. Так, відкриваємо кришечку, знімаємо ще одну кришечку. Так, пахне, пахне приємно. Такий приємний запах у нього. Тут ось знизу є такий фіксатор, який воно крутить, і отако воно трошки нам подає на <clears throat> місце наверх. Ідеально, я думаю, буде підійде для дівчат, які займаються гімнастикою, коли вони роблять собі оті високі зачіски у виді гульок, і потім оцим олівцем вони все отако проходять по голові, і ніде жодна волосинка не випаде. Так що, дівчата, я вам рекомендую цей засіб. І не тільки для гімнасток, а для всіх нас.